Слава Богу. Дорогі друзі, продовження служіння зачитаю Слово Боже, яке було зачитано. Це Дії святих апостолів. Я зачитаю із першого розділу, із першого вірша по чотирнадцятий вірш. Першу книгу яку написав о Теофіле про все те, що Ісус від початку чинив та навчав, аж до дня, коли через Духа Святого подав він накази апостолам, що їх вибрав і вознісся. А по муці своїй він став перед ними живий, і за свідченнями багатьма сорок день їм з'являвся та про Боже Царство казав. А зібравшися з ними, він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, чекали обітниці Отчої, що про неї казав, ви чули від мене. Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів. А вони, зійшовши, питали його й говорили, чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеве? Він їм відказав, то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав владі своїй. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі. Речи оце, як дивились вони, він угору возноситись став, а хмара забрала його сперед їхніх очей. А коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали при них та й сказали: Галілейські мужі, чого стоїте й задивляєтесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як, як ішов він на небо. Тоді вони повернулись до Єрусалиму з гори, що Оливною зветься, що знаходиться поблизу Єрусалиму на віддаль дороги суботного дня. А прийшовши, увійшовши вони в горницю, де перебували Петро, Іван, Яків, Андрій, Пилип, Фома, Варфоломій, Матвій, Яків Алфеїв, Симон Залот та Юда Яковів. Всі вони однодушно були на невпинній молитві із жінками, із Марією, матір'ю Ісусовою та братами Його. Амінь. Сідайте, будь ласка. Ви, напевно, чули ці тексти. Сьогодні ви чули. І ви знаєте, коли Дмитро Михайлович тільки встав і розгорнув книгу, я не син пророка і не пророк. І думаю, точно Дії святих апостолів. Ну, так чи інакше, Слово Господнє і наш Бог багатий на свої знання і думаю, що ми також зможемо взяти із цього Слова Божого навіть те, скільки ми чули і в четвер, і сьогодні, про Вознесіння нашого Господа цінні уроки.
Перш за все, коли ось ця книга писалась, ви знаєте, є е, послання апостола Павла, яке ми називаємо особ, ос, особистими посланнями, так як до Тимофія, до Тита, до Филимона. Чи можна віднести дії апостолів як до, особли, до особистого послання чи писання? Я не знаю, ви можете самі для себе дати відповідь. Та чи має воно велике значення для нас сьогодні? Я б сказав, що воно має особисте послання, тому що Лука, який пише дії святих апостолів, він пише до Теофіла. Він Євангелію від Луки пише цьому чоловікові, і ось пише дії святих апостолів. І він цікаво, ви знаєте, історики не можуть збагнути, хто був цією, хто був цим чоловіком, що Теофіл, пишучи Євангелію від Луки, він пише як достойному людині і каже, який гідна того, щоб писати для неї, гідна для того, щоб вона чула цю вістку Євангелії. Так і пише дії святих апостолів, який каже про те, що я першу книгу тобі написав. Ви знаєте, якісь особливі стосунки в Луки разом з отцем Теофілом. Його ім'я перекладається як той, що любить Бога. Ім'я Теофіл перекладається як той, хто любить Бога. І я впевнений, що це послання сьогодні для нас з вами, тому що ми любимо Господа. Тому що ми любимо Бога. Я вірю, що немає людей, які зараз тут, на цьому місці, скажуть про те, що ні, ми холодно ставимось до Бога. Кожен скаже про те, що він любить Господа. Навіть тоді, коли порою він його і не розуміє. Навіть тоді, коли порою ви його не розумієте. Вчора буквально ми почули, ну, переглядаючи один фільм, я почув слова, які вони запали мені в серці, і я хочу для вас сказати, для того, щоб, можливо, вони для вас принесуть якусь користь. От в тому фільмі була проблема, дівчину вони виключали з школи за те, що вона говорила про Христа. І ви знаєте, коли, коли ось мав бути суд, батько їй каже, вона плаче, вона не розуміє, чому так відбувається, чому все навалилось на її плечі, здавало би, за ім'я Господнє мало би прийти благословіння. Ну так ми думаємо, ну будьмо відверті. Кожен із нас, будь-хто приходить до Господа, він думає, якщо я буду слідувати за Господом, то в моєму житті буде так і так і так. Ну такі ми люди. Ми так думаємо. Хочемо ми цього чи ні, можливо, ми не визнаємо цього, але в підсвідомості так воно є. І ось ця дівчина, вона не розуміє, що відбувається. І ви знаєте, батько їй дає, Цікаву відповідь. Він каже, коли йде екзамен, то викладач мовчить. Друзі, коли йде екзамен, викладач мовчить. Є час, коли вас навчають, але коли приходить екзамен, викладач мовчить. Тому, коли ви не розумієте Господа, в момент, коли у вашому житті відбуваються якісь труднощі, які ви проходите, пам'ятайте, Господь не відвернувся. Він недалеко. Ви проходите екзамен. Пишучи це послання Теофілові, він каже про те, що я все тобі докладно розказав, розповів про все те, що Ісус від початку чинив і навчав. Ви знаєте, в цьому посланні ми можемо побачити про те, що Лука, який пише Теофілові, він каже, що навчає, як Христос поступав, як Христос чинив, які методи були Христа, чим Він керувався в цьому житті. Він каже від, від початку про Ісуса, як Він чинив і навчав. Що ми можемо взяти із цього? А те, що Христові слова не розходились з Його ділами. Ось так би можна було перефразувати ці слова. Теофіл, Ісус як чинив, так і навчав, або як навчав, так і чинив. Не було розбіжності в його словах, в його діях, в його поступках, в його вчинках. Не було чогось того, що хтось би міг йому дорікнути, о, ні. Пригадуєш, ти говорив там одно, а сьогодні як поступаєш? Це сьогодні мені можуть сказати. І до мене можна це сказати, але не до Христа. Тому пише ось апостол Павло Теофілові, Теофіл, Ісус як чинив, так і навчав. Як робив, так і навчав. Не було чогось, що говорило про те, що він навчав одне, а робив інше. Друзі, це для нас з вами сьогодні наука і навчання, як чинимо, як живемо, як навчаємо і як поступаємо. І чи часом не розходяться наші вчинки з нашими діями? Бо іноді можна так, ми тут одні, а там інші. Теофіл, ти любиш Бога? Пам'ятай, Ісус як чинив, так і навчав. Для тебе навчання, для тебе наука в цьому є. Друге, про що говорить апостол, євангелист Лука, пишучи до Теофіла, він каже, що Ісус подав накази апостолам. Ви знаєте, для того, щоб щось спитати у працівника, якому, якому довірили певну працю, йому, його потрібно навчити. Або він навчений цього. Дати йому якийсь матеріал для того, щоб в кінці сказати, ну те, те, що ти мав виконати. Ісус навчав своїх учнів, вони навчались три з половиною роки в цій школі.
Ця школа для них була навчанням, кроком, можливо сказати, у майбутнє. Ви знаєте, коли ми, коли апостол Лука закінчує ось цей, ось цю подію Воскресіння Ісуса Христа, то він каже про те, що учні повернулися, знову ж таки повернулись додому. Ви знаєте, коли Христа розп'яли, коли учні прийшли? Вони прийшли в дім. Але тут є одна відмінність. Коли вони прийшли в дім після смерті Ісуса Христа, двері були замкнені і учні боялися. Учні мали страх. Тому що вони розуміли, що те, що сталося з учителем, може і їх наслідувати. І за ними можуть прийти завтра чи сьогодні, і двері були замкнені, Христос приходить до них, двері замкнені, учні мають страх. Вони знову повертаються додому, але вже по-іншому. І інше роблять вони в цьому домі. Всі вони, говорить Слово Боже, Євангелист Лука пише, Теофілові, всі вони однодушно були на невпинній молитві із жінками, і з матір'ю Ісусовою, і з братами Його. Ось, ось, ось що роблять учні, коли повертаються. Христос дає накази апостолам, яких вибрав, каже він, і вознісся, по муці став перед ними живий, і свідченнями багатьма сорок день їм з'являвся. Ось що робив Ісус, говорить Теофілові Лука. Як поступав, як чинив Ісус. Він навчав і чинив точно так, як, як говорив. Він вибрав ось цих дванадцять апостолів, дав їм накази, що їм потрібно робити буде. Він їх навчав. Більше того, каже, навіть після Воскресіння сорок днів їм з'являвся і про Боже Царство казав. Ви знаєте, це символічні дні сорок днів. Ну чому сорок днів, не тридцять днів, не двадцять, не тридцять дев'ять, а іменно сорок днів? Вони можна пов'язувати із Христом у пустині, можливо, із народом Божим, який сорок років знову ж таки блукають у тій пустині, через одне, через невірство, сорок років за сорок днів, які вони вивідували край, де вони повернулися і сказали, край добрий, все там добре. І виноград добрий, ми принесли на жердині, земля добра, доми добрі, все добре. Є одне, але ми туди не війдемо, нас там просто повбивають. Бо там живуть велетні, сини людей могутніх, каже, і вони нас вб'ють. Посіяли сумнів, страх, і більшість народу сказала, повертаємось назад до Єгипту.
І Господь каже, через те, що ви не повірили, через те, що ви не довірились Господу, сорок років ви будете блукати в цій пустині, поки не, ви, не загине всі, а ваші діти вийдуть. Я не знаю, чому Христос сорок днів з'являється тут, але ми можемо побачити, що впродовж цих сорока днів Христос навчає про Боже Царство. Він навчав три з половиною роки, і він ще цих сорок днів навчає про Боже Царство. Відкриває їм Божі таємниці, розповідає їм. Ми чули про те, що сьогодні говорилось про те, що Христос каже учням про те, що вони залишались у Єрусалимі. І для того, щоб сповнилась обітниця, на яку вони мали чекати, вони мали бути разом. Для сповнення цієї обітниці вони мали бути разом. Тому вони повернулися в дім, і вони однодушно кожен день перебували на невпинній молитві. А якщо б вони розпорошились, а якщо б вони пішли, напевне, нічого з цього не було. Христос дає їм наказ чекати обітниці Отчої. Про неї він каже, ви чули від мене, Іван хрестив водою, ви через декілька днів. Дивіться, Христос не каже їм, чи, власне, коли це буде. Він не каже їм точну дату, точний день, годину, місяць. Він каже, через декілька днів ви будете охрещені, ви будете мати ось, ось цю обітницю. Ну, ви скажете, через декілька днів, ну Христос сказав, незабаром приходжу. І це незабаром дві тисячі років. Христос хотів, щоб ці учні були одним, одним цілим. І Христос у молитві у Євангелії від Івана, у сімнадцятому розділі, Він каже, Отче, як ми єдині з тобою, щоб ви були єдині і учні. Я за це тебе молю, щоб вони були єдині. Христос каже учням, залишайтесь в Єрусалимі. Це місце, де був розп'ятий Христос. Це місце, у яке через декілька днів, коли народ буде святкувати одне із свят, прибуде маса людей на це свято. Вони там побачать одне із чуд, про яке скажуть про те, що щось не гаразд з цими, щось не гаразд з цими учнями. Вони повбивались вином. Ось Христос каже про те, коли Дух Святий прийде, що Він принесе їм, що зробить з цими учнями. Ви приймете силу, яку сьогодні ми чули, як Дух Святий слине на вас, і Він каже, і ви свідками моїми будете.
Здавалося б, учні готові для того, щоб йти і нести цю вістку Євангелія. Три з половиною роки в найкращій школі, серед найкращого вчителя, досконалого вчителя, відповіді на питання, які їх турбували, вони все отримали, все. Можна йти. Но Христос каже, проте для того, щоб піти, вам потрібна сила. Для того, щоб свідчити в сьогоднішній день, вам потрібна сила. Без цієї сили одного разу Петро каже, я не знаю, хто він такий. Но Петро, три, три з половиною роки з Христом, но ти з човна виходиш, стаєш в море бурхливе, да? Ти йдеш за ним, Петро, ти бачиш зцілення, воскресіння, нагодовання. Ну чого не вистачає Петрові? Сили Духа Святого. Петро каже, я не знаю, хто він такий. Я не знаю. Але знаєте, Господь каже, коли прийде Дух Святий, коли Він злине на вас, ви отримаєте силу і ви станете свідками моїми. Ви знаєте, свідок – це людина, яка безпосередньо причетна чи була на місце тієї чи іншої події. Свідком не може бути людина, яка не бачила, не чула або не знає. Свідок – це людина, яка безпосередньо була при подіях, які відбувалися. Тому Христос каже, ви станете свідками моїми, ви будете свідчити. Ви знаєте, переважно свідок, коли ми чуємо слово свідок, ми розуміємо про судове засідання. Людина в суді, вона дає свідчення перед присягою. А й вчорашній фільм, який ми бачили, знаєте, і суддя дає жінці Біблію і каже, і каже, покляніться, що ви будете говорити правду. І я кажу, я не я, ну, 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 ну якісь нестиковка, люди за ім'я Господнє кажуть не говорити, а на Біблію кладуть руки. Ну як так, якщо ви не вірите в Євангеліє? Ну, але так чи інакше, це фільм. Ну ось Господь каже, ви отримаєте, ви будете свідками моїми. І ви знаєте, недовгий час. І двох із них, Петра і Івана, беруть на свідчення в Синедріон серед, перед священниками, а вже немає учителя. Немає того, хто би заступився за них. Немає того, хто сказав Гефсиманії, відпустіть їх. Ось я цих відпустіть, нехай йдуть. Да? Він, він стає перед ними, він, він їх захищає. Він навіть в молитві каже, я всіх їх зберіг, крім призначеного на загибель. А тут немає нікого, тут сам Петро, Іван стоїть перед Синедріоном, начальником Ізраїля, які кажуть до них, щоб ви не проповідували про це ім'я. І ви знаєте, Петро каже, то нам що, більше слухатись вас, чим Бога?
Це той Петро, який буквально якийсь відрізок часу, не пройшло, можливо, навіть року, менше. І він готовий вже сказати нам Бога більше треба слухати, чим вам, чи з вами, чим, чим вас. Більше того, більше того, коли він бачив, коли Христа розкатували, плювали в обличчя, знущались на нього, на нього страх напав. А ви знаєте, а там в Синедріоні їх добре вибили, а вони йдуть додому радіють. Там він втікає, бо він бачить, що відбувається з Христом. Тут він йде з Іваном, вони радіють, вони тішаться тим, що вони прийняли за Христа зневагу. Чому? В чому було? Що змінилося? А в тому, що Дух Святий злинув на них, і тому, що вони стали свідками, вони отримали цю силу свідчити навіть тоді, коли небезпека загрожує їхньому життю. І в подальшій історії дії святих апостолів, які пише Лука Теофілові, розповідаючи про життя цих учнів, їхні страждання, їхні муки, кожен із них без жодного страху кожного дня готовий був помирати. Павло каже, я кожен день помираю за ім'я Господнє. Я сьогодні готовий померти. Пишучи послання до Филипян, він каже, смерть для мене краще. Для мене це ліпше, це надбання, це здобуток. Я, я, не, я, я не боюся. Мені немає за що триматись в цьому світі, тому що все це, що було цінністю для мене, це все є сміття. Тому що Бог пізнав мене. Люди, які пізнають Господа, люди, які розуміють Господа, вони розуміють, що все, що є навколо них, воно сміття, порівняно з тим, що ти знаєш ім'я Господнє. Та ми сьогодні не свідки Воскресіння Христа чи смерті Його. Сьогодні ми послідовники Ісуса Христа. Сьогодні ми християни, які слідують за Ісусом Христом. Ну, наша праця, яку залишив Христос для учнів, учні передали іншим, навчили, для того, щоб інші могли передати іншим. Це щось подібне, пригадуєте, коли народ Божий в пустині, і Бог каже, ви зробите пов'язки і будете, коли ваші діти запитають, ви будете розказувати їм, що означають ці пов'язки на ваших рукавах, щоб ви могли розказувати іншим і іншим. І ось учні Ісуса Христа, свідки Божого Воскресіння, розп'яття, вони розказували цю історію. І сьогодні ми з вами, послідовники Ісуса Христа. Но наша праця не зменшилась.
Ми можемо свідчити тільки в силі Духа Святого. Коли Дух Святий приходить, навіть пригадуєте, Христос каже учням, коли вас будуть брати до правителів цього світу, не переживайте, що вам говорити, не турбуйтесь, не складайте великих там трактатів і заумних, дуже мудрих слів, щоб сказати щось їм. Дух Святий в той час, Він буде говорити вашими устами. Дух Святий. Навіть коли Петра і Івана вивели, і ось вивели, верніше, їх з храму, і ось каже Синедріону, учителі, каже, слухай, та це не вчені люди. Та ми знаємо Петра, та він простий рибалка, Іван, ну, там трошки, можливо, із заможнішої родини. Петро з бідної родини. Це, це прості рибалки. Але наскільки Дух Святий працює через їхнє життя, наскільки Дух Святий дає їм сили, дає їм сміливості бути свідками, свідчити про Господа. Друзі, сьогодні ми, маючи десь наказ нашого Господа, який він дав учням рознести цю вістку Євангелія, вона сьогодні торкається і стосується нас з вами. Більше того, учні, ви знаєте, Христос піднімається вгору, і вони, вони так задивляються, і їм не хочеться навіть додому йти. Ви знаєте, ангели приходять, а чого дивитесь? Вам дали наказ, ви маєте працю. А вони дивляться, і вони кажуть до, до, до учнів, той Ісус, якого ви бачили, як Він піднімався, Він точно так само прийде. Ви знаєте, учні повернулись додому, і вони жили кожен день цією думкою. А може завтра Христос прийде? Вони кожен день жили цією думкою. Навіть тоді, коли вони все продавали, коли ми читаємо ці дії апостолів, вони продавали доми, вони продавали маєтки, вони продавали поля, все, що мали, вони приносили в ногах апостолів. Чому? Вони чекали, що Господь прийде скоро, щоб їх забрати. І ви знаєте, це послужило їм, ми, ми з братами говорили у четвер, це, це послужило для християн, люблячих Господа, для добра. Тому що коли Єрусалим спалювали, коли приходили римські, для того римляни, щоб захопити, ці люди просто виходили з цього міста. Жоден християнин, він не загинув. Чому? Їх нічого не тримало. Вони бідні люди. А в бідноті є велике щастя. Я пригадую, Єремія каже про те, що вигнали до, до, до Вавилону, вигнали заможніх, багатих, середній клас, а бідних нищету лишили. Сидіть то, що будете то йти? Тут нічого не маєте, там не будете нічого мати. І, ці, і ця біднота залишилась у Єрусалимі. Навіть біднота, вона слугує для блага, для радості. Ну, просто треба навчитись мені і кожному з нас бути задоволеним цим.
І ось каже ангели учні, чого задивляють, повертайтеся. І учні повернулись додому, і вони вже були разом. Вони чекали обітниці Отчої. Вони чекали її, вони не знали дня, коли це буде, але вони виконували те, що їм Христос повелів, Божий наказ. Вони всі однодушно були на невпинній молитві. Ви знаєте, молитва, яка линула без перестанку. Це не означає, що вони не йшли ні їсти і нічого не робили, що ці люди з дня в день чекали і чекали. Ні. Але одне говорить, в них була однодушність, вони були єдині. І це відокремлювало їх від інших людей. Єдинство, спільнота, одно, однодушно, якби одна душа. Їх багато, одна душа. Ви знаєте, цих людей ще до Дня П'ятдесятниці вже було більше ста двадцяти чоловік, тому що ми читаємо п'ятнадцятий вірш, ми про... це продовження того, що говорить, що цих людей збіль... церква збільшувала. Так? Вона ще не називається, але апостоли, учні, вони щось робили, тому що вже сто двадцять чоловік. одинадцять і сто двадцять через невеликий відрізок часу. Їх стає більше і більше, і церква розростається. В чому було? Каже Христос, по тому пізнають, що ви учні мої, як матимете любов між собою. Так? А любов, вона, вона об'єднує людей. Так? Любов, вона не розпорошує. Люди згуртовуються навколо любві. Апостол Павло, пишучи у своїх посланнях, буквально в кожному закінчуючи послання, він говорить такими словами. Послання до Ефесян, шостий розділ, вісімнадцятий вірш, усякою молитвою, благанням, кожного часу моліться Духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. Слідуючи, що говорить до Филип'ян чотири шість апостол Павло, ні про що не турбуйтесь. В усьому нехай виявляється Богові ваші бажання молитвою, проханням з подякою. Колосян чотири два. Будьте тривалі в молитві, пильнуйте з подякою в ній. Кожне послання, закінчуючи апостол Павло, ніби десь підштовхуючи церкву, говорить кожному з них, пильнуйте перебувати в молитві. Ви знаєте, отримати силу Духа Святого неможливо просто так.
Коли ви перебуваєте в молитві, коли ви склоняєте свої коліна, ви смиряєтесь перед Господом. Ви смиряєтесь тоді. Коли приходить смирення, і смиренням приходить Божє благословення. Не із того, що я хочу, але я смиряюсь перед Ним. Господь каже, що сила Духа Святого прийде. Христос не каже їм перебувайте, але учні знають це. Учні знають, що потрібно для цього. Вони проходять, вони кожного дня вони перебувають в молитві. Звідки вони це знали? Знаєте, коли кожного дня вони бачили свого Господа, коли за ним шукали одного ранку, пригадуєте, приходить, Христа нема. Учні пішли, а Христос молиться в пустині. Він каже, люди прийшли. Він каже, йде в інше місце. Я іншим маю звіщати Євангелію. І вони бачили Христа молящого. Вони бачили Христа, спілкуючого своїм Отцем. І одного разу вони кажуть, Іван навчив учнів своїх, навчи нас молитися. Знаєте, вони не кажуть, навчи нас робити чуда. Як, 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 як робити чудо? Чи ломати хліб на п'ять тисяч, чи, можливо, як робити воскресіння? Ні, вони цього не... Вони хотіли навчитись молитись. Він каже, навчи нас молитись. Чому? Тому що вони бачили, як робить він. Для учнів Христос був прикладом. Хто для нас сьогодні приклад? Кого наслідуємо ми з вами? Якщо ми хочемо сили Духа Святого, як ми її отримати можемо? Склоняючи свої коліна, в молитві, смиряючись перед нашим Господом. Хай Бог благословить нас у цьому. Амінь. Помолимося.